Мої вітання в студії Олександра Летинська. Здавна вірили, якщо взимку багато снігу намете, то влітку багато хліба прибуде. І яким чином вплине на здійснення цієї прикмети найближча доба, субота, десятого грудня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході термометри цієї доби покажуть від одного до шести градусів вище нуля. Очікується сильна хмарність. Майже всюди пройдуть дощі з невеликою та помірною інтенсивністю, без суттєвих опадів лише на Львівщині. На півночі теж хмаритиметься, прогнозуються помірні дощі, температура по регіону коливатиметься в нічну та денну пору в межах від двох до п'яти тепла. Так само хмарна й дощовита погода триматиметься на сході країни. Температура повітря становитиме в нічний і денний час плюс один-три градуси. чотири-п'ять тепла вночі та сім-вісім градусів у день фіксуватимуть ртутні стовпчики у південній Україні. Слід чекати сильної хмарності, подекуди з дрібними дощами. У Криму пануватиме мінлива хмарність, час до часу накрапатимуть дощі, протягом доби термічні показники коливатимуться від чотирьох до восьми вище нуля. Температура повітря в центральній частині триматиметься в діапазоні від двох до п'яти тепла. Суцільна хмарність теж зумовлюватиме тут дощовиту погоду. Поштова площа – одна з найстаріших у Києві. Археологи дослідили, що торгові поселення існували на цьому місці ще в четвертому столітті нашої ери, а в період Київської Русі територію займало одне з восьми згаданих у літописах місцевих торжищ. Поштовою площею цю ділянку іменують із середини дев'ятнадцятого століття через будівництво там поштово-диліжансної станції з тисяча вісімсот п'ятдесят третього по тисяча вісімсот шістдесят четвертий роки. У позаминулому столітті разом із назвою Поштова існувала й інша площа Різдва від розташованої на ній церкви Різдва Христового. Сучасних меж цей майдан набув у середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років. А далі про погоду. Тож у столиці та області метеокартина обіцяє бути хмарною та загалом дощовитою. Температура повітря в нічну та денну пору коливатиметься в межах трьох-шести тепла. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!